Хороші люди, чому ви доброзичливі? Для мене насправді немає окремої причини чому. Це просто наслідок моєї базової поваги до людства та оточуючих. Я справді не знаю, як можна ставитись до когось по-іншому. Я думаю, що це дуже-дуже залежить від людини. У нас із сестрою було не дуже щасливе дитинство з не дуже хорошими батьками. Але ми вирішили бути хорошими людьми. Їй на це знадобилось трохи більше часу, ніж мені, але вона намагається. Я просто відчуваю, що бути доброзичливим до когось – це спосіб допомогти йому. Якщо хтось відверто грубий або нетактовний зі мною, я приймаю рішення активно ігнорувати його, або докладаю набагато менше зусиль, щоб йому допомогти. Я вважаю, що найголовніше, коли намагаєшся бути доброзичливою людиною, це навчитися бути терплячим, чуйним і вміти захищати свої межі. Я часто бачила, як хороших людей обходили, користувались їхньою добротою. Слід віднайти баланс. Потрібно навчитися бути добрим, не дозволяючи себе використовувати. В одну мить це стає настільки автоматичним, що навіть про це не задумуєшся. Лише якщо я супер-мега-екстра лютий, я перестану бути ввічливим за звичкою. Я часто зустрічав людей, з якими не хочу мати нічого спільного, можливо, навіть ненавиджу. Але я все ще можу посміхатись і бути ввічливим з ними, навіть не замислюючись про це. Зважаючи на те, що я трохи цинічний, мені подобається таке пояснення. Якщо мені не потрібно про це замислюватись, це абсолютно нічого мені не коштує. Однак, якщо ви ввічливий та доброзичливий, то справлятимете позитивне враження. Це вам нічого не коштує, але ви отримаєте позитивний імідж. Я вважаю це позитивним інвестуванням, яке варто зробити. Як людина, яка стрімко наближається до 40-ліття і яка завжди доброзичлива майже з усіма, особливо з працівниками ресторанів та роздрібної торгівлі, я сама там працювала. Я починаю думати, що завжди бути ввічливою коштує мені багато грошей. Схоже на те, що мудакам, які вічно сваряться з будь-якої причини, все сходить з рук. Вони повертають товар поза межами політики повернення, їм дають знижки на послуги, просто щоб змусити піти. Це сумно бачити, але я все ще не можу змусити себе бути хамлом із кимось, якщо ця людина спочатку мені не грубить. Виходить, що я заздалегідь погоджуюсь на менше і багато втрачаю, поводячись ввічливо. З тієї ж самої причини, з якої я прибираю кал свого собаки. Це робить життя тих, хто може з ним зіткнутись, менш жахливим. Також це на 100% зменшує ймовірність того, що я сама вляпаюсь в те лайно, яке могла би прибрати раніше. Щось на кшталт карми, але замість духовності я просто припускаю, що якщо день однієї людини буде хорошим, він буде менш поганим для інших.
Залежно від обставин, на це можна відповісти по-різному. Від доброзичливості я почуваюся щасливішим. Я отримую заряд дофаміну, коли до когось добре ставлюсь, і він це цінує. Я вдячний людям, які були добрі до мене в минулому, тож я люблю платити наперед. У деяких випадках у вас є вибір бути або добрим, або відбитим придурком. Наприклад, коли ви єдиний дорослий і бачите маленьку дитину, яка явно загубилася, ви можете або допомогти, або проігнорувати її. Краще я буду тим, хто допоможе. Якщо хтось страждає, почувається самотнім чи не має можливості зробити те, що хоче, і я маю змогу допомогти йому, цим я на трохи зменшу кількість болю та розчарування у всесвіті. Я людина, більшість із нас досить соціальні істоти. Бути добрим – це видова річ. Тож так, багато причин. З мене знущалися більшу частину мого життя. Я ні за що не хотіла б, щоб хтось відчував те, що довелось відчути мені. Крім того, просто приємно поширювати добро, адже ніколи не знаєш, через які труднощі зараз проходять інші. Ваша усмішка чи комплімент можуть зробити чийсь день. Я часто роблю компліменти людям, якщо бачу щось, що мені подобається, або вони роблять те, що мені до вподоби. Я працюю з багатьма різними людьми. Усміхаюсь або махаю рукою майже кожному немовляті чи малюкові, якого бачу. Я кажу батькам, наскільки мила їхня дитина. Я кажу чоловікам і жінкам, що мені подобається їхній одяг або колір волосся. Я роблю компліменти, коли бачу, що хтось дуже ввічливий з іншими. Я намагаюся прожити своє життя максимально корисним і добрим способом. Зокрема, намагаюсь бути доброю до дітей. Я хочу, щоб вони росли, знаючи, що є люди, які любитимуть їх і будуть до них добрими. Я дуже стараюся подавати хороший приклад. Здебільшого це дуже легко і невимушено. В деякі дні це складно, і я просто більш тиха, ніж зазвичай. Але я з усіх сил намагаюсь завжди вибирати добро. Я добрий до людей, тому що я був тим хлопцем у кутку пабу, що п'є шот номер 14, який дивувався, чому він взагалі намагається продовжувати жити, якщо нікому в світі немає до нього діла. Я добрий до людей, тому що бачив, якими жорстокими і холодними можуть бути оточуючі, коли був зневірений і не мав нічого, крім рюкзака. Я добрий до людей, тому що я знаю, що таке мати потребу в другові і відчувати себе абсолютно самотнім і непотрібним у цьому світі. Я добрий до людей, бо знаю, як це боляче, і не хочу, щоб хтось так почувався. Я пережив травмуючі події в юності. У свої 20 я був дуже злим і уїдливим юнаком. Хоча я зневажав себе та всіх інших, я відчував нестерпний біль. Одного разу хтось сказав мені, що якщо я хочу бути щасливим, мені потрібно навчитись любити себе та добре ставитись до себе, оскільки любов починається всередині. Бути співчутливим важко, бути песимістом просто. Але я хотів вдосконалюватись. Тепер я намагаюсь бути добрим до всіх. Ставлячись до інших так, як хотів би, щоб ставились до мене, я віддаю шану молодшому собі і всім пережитим раніше стражданням.
Тому що добрі люди заслуговують на те, щоб люди ставились до них ввічливо натомість. І ніщо не дратує надутих індиків більше, ніж коли ти з ними екстра ввічливий. Хоча це стосується лише мого реального життя. В інтернеті я можу бути набагато злішою, ніж в реальному житті, але завжди почуваюсь паскудно через це. Не знаю, чому так відбувається. Здебільшого через тривожність. Я завжди оцінюю себе, намагаючись справити гарне враження абсолютно на всіх, навіть якщо ми більше ніколи не побачимось. Бо якщо я зроблю щось погане, це дасть їм привід запам'ятати мене в поганому світлі. Крім того, коли до мене ставляться як до лайна, це дуже боляче. Навіщо мені це робити з іншими людьми? Тривожність – це відстій. Щодня зі мною поводяться як з лайном. Дорога на роботу жахлива, сама робота повна стресу. Вдома всі сприймають як належне мене і все, що я роблю для сім'ї. Замість того, щоб сердитись через все це, я обираю зробити чийсь день кращим, а не проєціювати на оточуючих свій гнів чи стрес. Дуже просте пояснення. Я егоїст. Мені подобається бачити, як люди радіють або усміхаються. Я отримую задоволення, коли осипаю когось компліментами, тому що знаю, що людина думатиме про це цілий день. Те ж саме, коли потрібно вислухати того, кому потрібно виговоритись. Як воно знати, що зробив маленький вчинок і так сильно змінив чийсь день? Неймовірно. Є багато причин. Та ще до того, як я навчилась самостійно регулювати гнів у підлітковому віці, я помітила, що грубе поводження з кимось, навіть якщо я вважаю, що він на це заслуговує, дає відчуття задоволення тільки на дуже короткотривалий термін. А опісля завжди супроводжується жахливими негативними почуттями, після яких я почувалась спустошеною ще довгий час. Мене дивує, як деякі люди в інтернеті, які, здається, годинами тролять і хейтять інших, просто женуться за маленьким кайфом, щоб перекрити відчуття, яке змушує їх почуватись лайном після всього зробленого. Раніше я був милим, але тепер я зосередився на тому, щоб бути добрим. Колись я завжди був ввічливим і тактовним, тому що хотів сподобатись людям, щоб отримати від них те, що потрібно мені – дружбу, побачення, прихильність, схвалення. Така поведінка, однак, приваблювала лише споживачів і нарцисів. Це зробило мене дуже цинічним і депресивним. Пізніше я вирішив, що краще бути добрим. Я перестав вважати терпіння, емпатію чи щедрість валютою. Скоріше, вони самі по собі вже є кінцевою метою. Я також зрозумів, що бути милим не завжди добре. Знати та поважати межі одне одного – одна з найкращих речей, які ви можете зробити для людей навколо вас. Чому я це роблю, навіть якщо іноді почуваюсь всрато? З двох причин. По-перше, я перестав почуватись чиїмось килимком для ніг, тож я почав спілкуватись з кращими людьми. Хороші люди не люблять бути поруч з тим, хто поводиться так, ніби хоче бути їхнім рабом. Та насправді я став добрим, тому що зрозумів, що це правильно. Оце і все.
Мені подобається вважати себе доброю людиною, і ось кілька причин, чому. Перше, так само як і я, усі інші люди теж заслуговують на ввічливість і повагу. Однак є межі моєї ввічливості та поваги до іншої людини. Друге, бути добрим приємно. Третє. Менш імовірно, що з привітною вдачею вам доведеться в майбутньому пожинати гіркі плоди своєї всратої поведінки. Четверте. Багато людей бувають грубими та абсолютно жахливими, тому що вважають всіх інших такими. Звісно, жодних гарантій немає, але я сподіваюся, що коли я поводжусь ввічливо і тактовно з оточуючими, вони, можливо, також почнуть поводитись так по відношенню до інших людей. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи вважаєте ви себе доброю людиною. Дякуємо за підтримку ось цій панянці. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!